Під кінець місяця природа обдарує українців опадами і вітром. В Україну насувається потужний циклон із заходу під назвою Udo, який принесе серйозне погіршення погоди, похолодання і дощі з грозами. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, двадцять сьомого квітня, у четвер, сухо буде лише на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій, Чернівецькій та Одеській областях. А ось на решті території країни будуть йти дощі, місцями короткочасні, а місцями сильні. Тому, виходячи з дому, обов'язково беріть з собою парасольки. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у четвер, то вночі в західних областях можливі заморозки до мінус трьох градусів морозу. На решті території країни вночі від плюс чотирьох до плюс дев'яти градусів тепла. А ось в денний час доби прохолодніше всього буде в західних, північних та в частині центральних областей. Там очікується всього до плюс дев'яти плюс тринадцяти градусів тепла. На решті території країни повітря буде прогріватися до плюс чотирнадцяти плюс вісімнадцяти градусів в день, а в Харківській, Луганській та Донецькій областях навіть до плюс двадцяти плюс двадцяти одного градусів. У Києві двадцять сьомого квітня протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Увечері дощ, який йтиме майже весь день, поступово посилюючись, припиниться. Температура повітря коливатиметься в межах плюс сім плюс одинадцять градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!